Друзі, привіт! Знімаю, нова партія OVS приїхала, якраз буквально машина ще розвантажується. Я вже попросила мішечок поставити, зразу з вами зйомочку. Це новенька партія, будемо дивитися, що тут є. Мішечки по 20 кг. Нехай це буде номер лоту такий. Так, малючок. Так. Це теж малючок, да? Да. Це теж малючок, 30-36 місяців. Давайте трошки покупники, давайте, щоб. Так, піжамка маленька. Піжамка 5-6 років дівчинка. Так, лонги. Ну, ви знаєте, OVS, малючок іде, це від 0 до 36 місяців. Така в них розмірна сітка. Ну і вже старша модельки, бачу, є такі, як були, але вони ж, знаєте, це OVS. У них, в принципі, є <laughs> базові моделі, які, в принципі, повторюються кожен рік. Але весь товар дуже класний. Це така вишиваночка, прямо вишивочкою. Курточка, курточка на флісіку. Куртка така на зараз. Зверху якась бебік лежить, бачу. Так, шапулька. Очень що впаде. Так, такий светрик, штанята, такий набір. Чи набір чи ні? Ні. Штанішки, штанішки на двониточку. Ці йдуть такі на флісику тепленькі, флісик, лосінки такі новорічні. Такі типу двониточка плотніше. Блін, класний велюрчик, такий вельветик. Велюрчик, вона йде на хебешці. Так, бодічки такі яскраві, такі бодічки на запах, такі по дві штучки. Це у нас що, набір лосінок. Так. Шапулька. Так, бачу, далі вже, а, ось ще трошки бебіка. Флісик. Це у нас такий костюмчик на флісику Мікі Маусом. Така і такі штучки. Так, бачу, що бебік, це, напевно, що все. Далі. Блін, класні моделі новенькі, 5-6. Джинси такі, дивіться, класні. Дуже крута модель. Далі 9-10, теж така нова моделька, але бачите, в іншому розмірі, дуже стильні. Так, щось таке цікаве. Це у нас 3-4 рочки. Такі на двониточку. Двониточка, спортивні штанята. Давайте по розмірам трошки пройду. 7-8 рочків, 6-7 двониточка, 3-4 двониточка, рубашечка 9-10. Так, сукня тепла 7-8, класно до школи така. Далі лонг 5-6. 104 рубчик такий. Далі що у нас тут іде? Не бачу. Так, буду назвати там, де бачу, щоб швидше було. 4-5, 5-6, 6-7, 5-6. Ага. 152, бачу, трошки футболочок ще проскакую. Так, ці йдуть такі на двониточку, набір лосінок 4-5. Далі теплі такі 5-6. Спортивочки. На колінцях так робиться, коли дитинка сідає, такі наші зубики. Так, спортивочки на флісіку 3-4, такі як теплі лосінки. 9-10. Так, курточка. Курточка класна, вона як пальтішко йде, бачу, невеликий розмір, 4-5 рочків. Таке тепле. Так, балірошечка. Такий светрик гарний, 3-4. Це на що? Такі класні, 9-10 розмір. 6-7. Типу, напевно, якісь такі модні класні полосики, може. Бачу, далі кофточки пішли на двонитку. 6-7. Мішечки у нас трошки можуть бути поламані, тому що ви ж бачите, що товар зараз в мішечках. Де? Така яскрава 8-9 класна на двониточку. Так, флісочка бачу 6-7.
Так, лосінки. Лосінки такі плотніші на двониточку. Такі. Так, це що у нас? Костюмчик 6-7 і ще лосінки. 3-4. Класно, що лосінки такі в садочок, такий вік класний. Так, светри. Светрик 12-13, лосінки. Так, це підліткові. Далі кофта на флісіку 10-11. Ще лосінки 6-7. Так, це у нас 10-11, таке класне худі. Воно тепле, до речі. З капюшончиком. Так, 10-11 така. З цим світшотик. Ага, магнітик. Дивіться, магнітики, якщо попадаються, ми їх знімаємо. Це на відеолотах. Якщо ви берете просто мішечки, магніти можуть лишатися. Не факт, що на кожному мішку попадається, але може попастися магніт. Ви знаєте, OVS, це кажу для новачків, може хтось ще не знає. Бо якщо новачки не знають, то магніти можуть траплятися. Тому будьте готові до цього. Або зйомничок такі купляйте, які спеціальні є для них, або ж там можна плоскогубцями якось зняти. От. Ми що бачимо, якщо ми бачимо, ми забираємо. Так, це підліток вже пішов. Такі лонги для хлопчика, лосінки. Так, це теж лонг для хлопчика. Спідничка 10-11 така. Цікава новенька моделька, до речі. Так, водолазочка в рубчик. Розмір 12-13, вона така, бачите, типу як стрейчова йде. Так, це у нас таке тепле светр, типу платічко, лосінки. Це у нас що? На двониточку такі джегінси. Так, такі джинсики. 10-11 класні для хлопчика. Це у нас лонг, певно, якийсь. Так, трошки давайте ось так сторону. Так, ось такі спортивочки прикольні. На двониточку йдуть. Такі. Це підліток. Підліток це 10-12 років може бути і старше. 9-10 джегінси теплі. Так, вітровка. Вітровка куртка, хлопчик 12-13 на флісі. Така добротна, класна моделька. До речі, вона не буде, напевно, що промокати, бо така тканина. Так, бачу, далі пішли там аксесуарчики, я так бачу. Шапочка, шарфики. Так, давайте я їх просто вивалю з мішка, щоб було швидше, і роздивимося. Аксесуари тут різні бачу. Значить, щось новорічне, малючкове є, тапульки, такі сліди, якісь маючки ще, шапочка, такий снутик Мікі Маус, взуття, кросівочки, теплі шкарпеточки, такі новорічні шкарпеточки, шапочка трикотажна, рукавички різні, такі рукавички, ще шкарпеточки новорічні, якісь заколочки попадаються. По білизні бачу футболочки, трошки маючок є. Ще шкарпетки, снутик, такий набірчик теплий, щось таке, і чобітки резинові. Малючкові, ну такі, я не знаю, розмір, який тут не бачу. Десь 27, напевно. А, 26. Ось такий у нас мішечок. Зараз ще один знімемо для порівняння. Класно.
Все, ми їдемо.
Давай м'ясо доставай.
Де?
Де м'ясо?
Подожди.
Коли ми поїдемо вже? Півдня будемо чекати, поки не закінчиться.
Поїхали, поїхали. Поїхали.
Один, два, три.
Ми поїхали, ми поїхали. Ми в Бучу. А бабашка сам залишиться?
Ну, він скоро приїде до нього, щоб він не сумував.
А він приїде до нас?
Ні, ви до нас. Ви до нього.